Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 27 червня 2025 року. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Трійка кубків говорить вам так. Якщо хтось на цей день планує свята, або це буде, ну, можливо, відбуватися у колі вашої родини, можливо, в когось зустріч з друзями, з подружками, відвідання якихось заходів, де ви будете проводити приємний час, то все це буде у вас вдалим. Також, можливо, для когось загалом цей день буде приємний, гармонійний, будете зустрічатися з близькими людьми. Також, можливо, приймати будете гостей в себе вдома. У будь-якому випадку це день таких приємних подій, приємних новин, звісточок. Ну, а також, можливо, вам і допомога, і підтримка від близької людини. Підказочка є така, щоб ви насолоджувалися в цей день періодом радості і комфорту. Проведіть час в колі своїх близьких людей, приймайте подарунки долі легко і, ну, ніби ви так звикли робити завжди. Це час для життєвих радощів і задоволень. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Помірність перевернута говорить вам ні. Ну, можливо, так складуться якісь обставини, що ви будете відчувати, що ну, іде все не за вашим планом. Можливо, у вас взагалі хтось буде порушувати ваші межі. Ну, наприклад, ви звикли там діяти у певних рамках, але хтось буде так втручатися, що це буде вам завадою. Також, можливо, на вас буде впливати на цей день те, що ви, так може статися, що ведете неправильний спосіб життя. Ну і через це у вас немає відчуття рівноваги. Можливо, ви поводитеся нестримано, порушуєте межі інших людей або є причиною конфліктів. Ну і через це можуть ваші обставини різко змінитися. Загалом може бути і на роботі хаос, і безлад, і в особистих стосунках сварки і скандали. Ну, це все буде як наслідок того, що у вас буде певна емоційна нестриманість, і ви будете дуже нетерпимі до свого партнера. Тому підказку вам йде така. У вас наразі повністю ну, порушено рівновагу, і вам потрібно її відновити. Можливо, хтось або щось сприяє саме так цьому. Ну, це говорить про те, що, можливо, от вас будуть навмисно провокувати, щоб ви поводилися агресивно, десь з'ясовували стосунки. Ну, так може статися, що зовнішні обставини будуть вас спонукати поводитися до такого способу життя.
На цей день. Тому вам не час терпіти і чекати, якщо хтось вам такі обставини складає. Вам потрібно робити різкі кроки і дії. Вам доведеться йти на якісь різкі зміни існуючого положення справ, тому що залишатися в такому агресивному і неблагосприятливому стані — це тільки вам може нашкодити. Але обставини можуть скластися таким чином, що вам доведеться <clears throat> швидко реагувати і приймати ті рішення. Тому готуйтеся до того, що насамперед тримайте розум холодний, а емоції під контролем. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант для вас. П'ятірка кубків перевернута говорить вам ні. На цей день у вас будуть складуватися такі обставини, що, можливо, ви будете відчувати, що, як є такий вислів, що щось у вас там наполовину вже втрачено. Ну, хтось, можливо, буде думати, що вже половину життя прожив, а хтось взагалі, можливо, буде таку мати неприємні відчуття, така емоційна залежність або нервовий зрив. Також, можливо, в когось може бути болюче розставання. Ну, це може бути не тільки стосуватися особистих стосунків. Так, в особистому житті це може відбуватися, але це може бути, наприклад, хтось змушений звільнитися з роботи, а ви там звикли до колективу. Або ще інші обставини можуть бути такими, що у вас буде взагалі на цей день ну, стан такого, можливо, маніпулювати будете комусь, кимось, або образлива така ситуація, коли, ну, можливо, вам потрібно було б або стриматися, або взагалі уникати цього, але у вас через сильні негативні емоційні стани ваші, ну, ви не зможете оцього уникати. Також, можливо, вам потрібно усвідомити те, що якщо ви сумуєте за чимось у минулому, що ви там щось не зробили, не змінили, вам варто зрозуміти, що минуле вже пішло без вороття. А ви це застрягли і не бачите, щоб якісь, ну, подальші перспективи у вас були. Підказка йде вам така. Можливо, вам варто звернутися за допомогою до того, хто зможе вам допомогти вийти з цього стану. Ви намагаєтеся зберегти те, що вже не життєздатне, і таким чином ви заганяєте себе у глухий кут.
Що б то не було у минулому, наскільки б вам було його не жалко, вже прийшов час з тим попрощатися. Це навіть може бути так, що у вас щось дуже давно відбулося у вашому житті, щось ви втратили, наприклад, ну, хтось домівку міг втратити, хтось міг щось більш значуще втратити. І ви весь час перебуваєте в тих думках. Але вже варто відмовитися, тому що це от такий стан, якщо в ньому тривалий час перебувати, то недалеко звертатися і до психологів, і до психіатрів, тому що перебувати так небезпечно тривалий час. Тому намагайтеся вже трішки себе приводити у лад, або дійсно зверніться за допомогою до тої людини, яка зможе вам розкласти все по поличкам, пояснити ситуацію і вивести вас із цього стану. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.